Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який сьогодні виклав 127-й прямий стрім. Вдумайтесь, 127-й прямий стрім по розкриттю вбивства пані Ірини Фаріон. І 127-й раз я довожу невинуватість В'ячеслава Зінченко, який по сфабрикованій справі знаходиться зараз в колонії у Львівській області. Сьогодні я можу заявити, і я викладаю суб'єктивну думку свою українського журналіста, що ніякого вбивства Ірини Фаріон не було. Була імітація вбивства. Пані Ірина Фаріон жива. Як докази я можу привести факти, що пістолета, знаряддя зброї вбивства не знайшли. Відбитків пальців на знарядді вбивства не знайшли. Людину, яка сиділа, жінку, яка сиділа біля будинку Ірини Фаріон, з якою пані Ірина Фаріон говорила, яка заходила в під'їзд, а там кодовий замок, яка супроводжувала пані Ірину Фаріон, цю жінку не знайшли. Не знайшли стільчик, на якому вона сиділа, хоча начебто брали з якихось лавок зразки ДНК. Не знайшли таксі, яке приїжджало, щоб забрати пані Ірину Фаріон в той момент, в момент вбивства. Не знайшли таксиста чи чоловіка, який сидів в автомобілі, начебто таксі, і сказав людям, які до нього підбігли: «Я бачив, я визвав швидку допомогу». І саме головне, не знайшли кулю. Не знайшли кулю. Не знайшли кулю і не показали громадськості кулю, якої вбили начебто пані Ірини Фаріон. На підставі цих фактів, а я керуюсь не емоціями, не словами, не криками, а фактами. На підставі цих фактів я стверджую, що ніякого вбивства Ірини Фаріон не було. Це раз. Друге, Ірина Фаріон, пані Ірина Фаріон, на мою думку, суб'єктивну думку українського журналіста, жива. І це все була спецоперація, якою її виводили від можливого вбивства. Тому що за останні 3 місяці вона заробила, як кажуть в народі, дуже багато впливових і могутніх ворогів в Україні, які їй відверто погрожували. І ще хочу вам сказати, для того, щоб Для того, щоб вияснити, вбита Ірина Фаріон, хто похований в могилі Ірини Фаріон, жива Ірина Фаріон, де куля, якою вбили Ірину Фаріон, потрібно провести ексгумацію тіла Ірини Фаріон. І на черговому судилищі над В'ячеславом Зінченком, яке відбудеться 17 листопада в Галицькому суді міста Києва, вибачте, міста Львова, адвокатам сім'ї Зінченко, Ігорю Сулимі і його пухкому подільнику, які відверто працюють на мусорів, зливаючи справу, імітуючи захист В'ячеслава Зінченко, потрібно, що потрібно? Правильно, подати протест і вимагати від суду дозволу на повторну ексгумацію тіла Ірини Фаріон. Якщо Галицький суд відмовиться, потрібно звертатися в Вищий конституційний суд України. Така моя суб'єктивна думка українського журналіста, який 127 прямих стрімів виклав, який перевірив безліч версій, провів дуже велику кропітку роботу. Дякую за стрім. Хто захоче допомогти розслідуванню вбивства, хто захоче допомогти витягнути Славіка Зінченка, визволити з тюрми, будь ласка, 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Для тих, хто за кордону, будь ласка, Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, Western Union. Допомагайте, рідні. Дякую вам. До нової зустрічі. Підписуйтесь на YouTube канал.